Проходження ВЛК – це завжди більше, ніж просто набір діагнозів. Насправді ключовим є не сам запис у медкартці, а те, наскільки конкретно хвороба порушує функції організму. Саме тому в наказі 402 існує спеціальна, на перший погляд проста, але дуже впливова формула, яку я переробив у вигляді таблиці «Ступінь порушення функції». Дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно ВЛК я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці. Як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить ВЛК, як користуватись наказом 402, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Отже, ступінь порушення функції на ВЛК – повний розбір, який реально дає розуміння. Фактично, ця таблиця перетворює будь-який діагноз на конкретний рівень працездатності, а цей рівень уже напряму визначає категорію придатності. А. Непридатний до військової служби, значні, стійкі або критичні порушення. Б. Обмежено придатний, придатний до служби у тилу, помірні, виражені, середнього ступеня порушення. В. Придатний, легкі, мінімальні, слабко виражені порушення або їхня відсутність. Лікування або реабілітація, тимчасове, короткочасне, коли стан ще не остаточний і функція може відновитися. Ця таблиця – універсальний інструмент. Неважливо, говоримо ми про серце, коліно, легені, психіку чи нервову систему. У кожної хвороби є свій ступінь порушення функцій. І саме він визначає категорію, а не діагноз сам по собі. Прошу задуматись. Дуже багато з вас коментує і говорить, у мене такий-то, такий-то діагноз. Без ступеня порушення функції цей діагноз нічого абсолютно вам не дає. Тобто, якщо у консультаційних висновках у вас від лікарів записано, самий простий поширений, там, не знаю, остеохондроз хребта, гіпертонія, не знаю, наприклад, друга ступінь, третій ризик і так далі. Але без ступеня порушення функції ви будете придатними. Їдемо далі. Отже, про першу категорію поговоримо. Категорія А. Значне, стійке, критичне порушення. Дорівнює непридатний до служби. Категорія А у таблиці включає формулювання значне порушення, виражене порушення, стійке порушення, важке порушення, критичне порушення, стійко виражене порушення. Це найвищий рівень ураження функцій. Він означає, орган або система працює настільки погано, що людина не може виконувати військову службу ні в бойових частинах, ні в тилових, незалежно від навантажень. Що таке значне або критичне порушення в реальному житті?
Це ситуації, коли функція втрачена або майже втрачена, відновлення малоймовірне або порушення стійке за медичними критеріями. Навіть побутові навантаження викликають декомпенсацію. Потрібен постійний контроль лікаря або медикаменти, без яких стан різко погіршується. Існує високий ризик ускладнень від фізичних чи психоемоційних навантажень. Приклади загальні. Тяжка ХОЗЛ або бронхіальна астма з частими нападами навіть у спокої. Серцева недостатність другої, третьої функціонального класу, миготлива аритмія з частими декомпенсаціями, виражені неврологічні дефіцити, параліч, стійкі парези, втрати кінцівок, неможливість самостійного пересування, психічні стани з вираженим порушенням адаптації, ниркова недостатність, хронічний діаліз, епілептичні напади попри лікування. Як це бачить ВЛК? Категорія А означає, що функція виражена глибоко, стабільно і не відновиться до рівня, який дозволяє служити. Це офіційно непридатний до військової служби. Отже, не залежить, як у вас буде звучати діагноз, але якщо до нього в кінці буде написано всього-навсього цих три слова чи два навіть слова, взагалі-то три слова, значне порушення функції. Або це буде виражене порушення функції, або це буде стійке порушення функції. Ви вже йдете на категорію А, непридатний до військової служби. Друга в нас категорія, категорія Б. Помірне, середньої тяжкості порушення. Дорівнює обмежено придатний, придатний до служби у тилу. У таблиці це виглядає так. Помірне порушення функції, середньої тяжкості, порушення середнього ступеня, помірно виражене. Це середній рівень функціонального ураження. Орган працює, але з обмеженнями, які роблять службу в бойових підрозділах небезпечною, неефективною або неможливою. Що означає помірне порушення? У практиці людина може працювати, рухатися, виконувати частину завдань. Проте тривала фізична активність, нічні зміни, холод, стрес або вібрація можуть погіршити стан. Потрібні періодичні огляди або лікування. Можливе загострення під час інтенсивної служби. Це дуже широка категорія, і саме сюди потрапляє велика кількість діагнозів. Характерні приклади. Помірна гіпертонічна хвороба з нестабільно нормальним тиском, артроз колін чи хребта другої стадії, помірні порушення зору, що не дозволяють служити в окремих підрозділах, помірні порушення нервової системи, хронічні хвороби з епізодичними загостреннями, стани після операцій, які залишили обмеження. Як це трактує ВЛК? Категорія Б – це людина, яка може служити, але не в умовах бойових дій, надмірних навантажень або екстремальних температур.
Тобто, обмежено придатний – це в нас стара назва, або придатний до служби у тилових частинах. І перелік частин, до яких придатний боєць для служби. Тобто, нова логіка от такої зміни обмежено придатного, оскільки було замало для наказу 402 просто обмежено придатний, вони зробили придатний до служби у тилових частинах і перелік частин конкретний, в яких може служити така людина. Тому звертайте увагу, якщо у ваших консультаційних висновках, в діагнозі, в кінці, на початку, посередині, будь-де написані три слова «помірне порушення функції», ви йдете на категорію Б. І в нас третя категорія – це В. Легке, слабко виражене або початкове порушення. Дорівнює придатний. У таблиці це такі визначення: незначне порушення, легке порушення, початкове порушення функції, слабко виражене. Це найнижчий рівень проблем з боку організму. Функція працює майже повністю, інколи з мінімальними змінами, які не впливають на боєздатність. Що це означає? Легке порушення на практиці. Є певний діагноз, але він не створює суттєвих обмежень. Лікування потрібне мінімальне або періодичне. Фізичні навантаження переносяться нормально. Ризик ускладнень низький. Приклади. Початковий сколіоз без функціональних розладів, легкі аритмії без гемодинамічних змін, легка гіпертензія, яка добре контролюється, мінімальні зміни в суглобах без болю, легкі неврологічні симптоми без втрати працездатності. Як це трактує ВЛК? Це найпростіша для ВЛК ситуація. Людина придатна до служби. Діагноз є, а функція в нормі. Тому звертайте увагу, якщо в діагноз в консультаційному висновку без порушення функцій, або взагалі нічого не написано про порушення функцій, або пише незначне порушення, легке порушення, початкове, слабко виражене, значить у вас категорія В, придатний до військової служби без обмежень. Четверта категорія у нас лікування або реабілітація. <clears throat> Це тимчасове, дорівнює короткочасна непридатність. Таблиця додає ще одну важливу категорію – тимчасове порушення або короткочасне. Це не категорія придатності, а статус. Він означає, стан тимчасово заважає службі, але очікується покращення після лікування, реабілітації або відновлення. Це буває коли травма чи операція ще не загоїлися, гостре захворювання у стадії лікування, є тимчасові ускладнення, які зникнуть за 30-90 днів, необхідна реабілітація ортопедична, неврологічна, психологічна.
Після цього періоду людину направляють на повторну ВЛК, яка вже визначає остаточну категорію А, Б або В. Тобто проходить ВЛК на придатність до служби. Отже, якщо у вас буде діагноз і там буде написано в консультаційному висновку тимчасове порушення, значить, вам потрібно переогляд по цьому порушенню або короткочасне. Тому ця таблиця фактично основа всього наказу 402, бо майже кожна стаття наказу містить формулювання. При значному порушенні категорія А, при помірному порушенні категорія Б, при незначному категорія В. Тобто таблиця – це ключ, який відкриває кожну статтю. Це логічно. Люди з однаковою хворобою можуть мати абсолютно різні функціональні наслідки. Саме тому ВЛК оцінює не те, що написано у картці, а те, на що реально здатний організм. І підсумок у нас буде наступний. Що дає ця таблиця військовому або мобілізованому? Дає розуміння, що вирішує не діагноз, а ступінь порушення функції. Можливість самостійно оцінити, куди ти приблизно потрапляєш – А, Б чи В. Уміння читати статті наказу 402, бо вся логіка побудована на цій таблиці. Матеріал, який реально допомагає підготуватися до ВЛК. Розуміння, як лікарі визначають тяжкість захворювання за функцією, а не за самим фактом наявності хвороби. Нагадую, дуже багато корисної, детальної та конкретної інформації стосовно ВЛК я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці, як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить ВЛК, як користуватись наказом 402, формулювання висновків, обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Дякую, підписуйтесь на канал, поширюйте відео, рекомендуйте друзям, побратимам, ставайте спонсорами і зустрінемось.